Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Антитютюновий закон в дії. Чи дотримуються нововведень в точках продажу у Дніпрі? Самотужки розміновують поля, лагодять техніку та беруть кредити, аби працювати в полі. Як виживають українські фермери в умовах війни? Опановують нові професії. В Дніпрі для ВПО влаштовують курси, по завершенню яких можна стати піцайоло, кондитером, кравцем чи контролером-касиром.
В одному з магазинів Дніпра розпродають залишки ароматизованих сумішей для електронних сигарет. Адже 11 липня набули чинності зміни до закону про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення.
Як такових змін нема. Ми продаємо те, що вже привезено в Україну ще на протязі року. В дальнейшем буде розсматриватися.
Закон дозволяє розпродати залишки зі складів впродовж року, каже адвокат Андрій Верба.
Цей закон дозволяє реалізувати суб'єктам господарювання ті залишки, які не були ними реалізовані і були виготовлені до набрання чинності законом. За порушення вимог цього закону на суб'єктів господарювання, які будуть реалізовувати продукцію, яка, наприклад, виготовлена пізніше, або інші якісь порушення, передбачено адміністративний штраф у розмірі 1020 гривень, а при повторному вчиненні аналогічного правопорушення протягом року у розмірі 10 200 гривень.
Ми запитали у жителів Дніпра, як вони ставляться до заборони ароматизованих тютюнових виробів.
Я не знаю. Я розумію, що це недобре, я розумію, що це заважає погано. Але це єдина моя, як це, вода. Ну, или вода.
Треба закривати, треба закривати. Маленькі діти курять, які знаходяться тут в страні, за кордоном. Починають курити сигарети електронні, заборонити.
Не знаю, що зміниться, воно і надалі буде продаватися так же. Повна відсутність, повна заборона продажу, але такого не буде.
А чому, як ви вважаєте?
Що, залежний. Угу.
За словами лікарки Катерини Свистун, зараз у світі близько 1 мільярду людей мають тютюнозалежність.
З чого складається цей тютюновий дим? До складу входить аж 4 тисячі різноманітних хімічних структур. 250 із них вони являються тератогенними, токсичними, а 50 канцерогенними, тобто ті, які у нас викликають онкозахворювання. Звісно ж, на першому місці це рак легень. Навіть проводили такі дослідження, коли брали вибірку людей, на кожну тисячу некурильщиків раком хворіли 10 людей. На кожну тисячу курильщиків раком легень хворіли приблизно 200 людей.
Лікарка розповідає, електронні вироби для паління не можна вважати більш безпечними. Шкодять навіть ті, які не містять нікотину.
Те, що ми вдихаємо під час паління електронних сигарет, вони в своєму складі містять багато хімічних сполук, наприклад, формальдегід. Це така сполука, якою бальзамують трупів. Вона у нас викликає і різноманітні захворювання легень, і судин, і нервової системи, тобто впливає на всі системи нашого організму.
Також лікарка застерігає від кальяну. За її словами, його паління дорівнює одночасному викурюванню 100 цигарок. Олена Ростовцева, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Десь так? Так. Отут рівніше. Має трішки довше.
Досить? Чи ще?
У Дніпрі для переселенців проводять курси з перепрофілювання. Так, у Дніпровському центрі професійно-технічної освіти туристичного сервісу навчають професії кондитера та піцайоло. Прийшла на курси Наталя, жінка з Донеччини, де раніше працювала на залізниці. Зараз, каже, не може знайти вакансію за своїм фахом, тому вирішила опанувати нову професію. Розповідає, процес приготування піци займає близько 15 хвилин.
Головне зарані зробити заготовки. Ми на завтра вже зробили, грибочки порізали, сирочки. На завтра зовсім інша піца буде.
У кондитерському цеху навчається Тетяна. Жінка приїхала з Мелітополя. За фахом вчителька української мови. Розповідає, вирішила пройти курси з кондитерства, адже немає постійного офіційного працевлаштування.
Я взагалі вважаю, що особливо жінка має мати не одну професію, тому що дуже важко влаштуватися. Я вирішила, що мало того, що мене тягне до цього, мені дуже подобається. Ну і плюс мати професію, так, в принципі, якщо в мене буде можливість влаштуватися, я буду абсолютно не проти.
Начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Тетяна Янушкевич розповідає, такі курси тривають від 2 до 3 тижнів залежно від професії. Переселенці отримують основні навички для працевлаштування.
Ми перенавчаємо 17 кондитерів. Зараз в цьому залі ми бачимо це, і 15 піцайол. Далі буде проходження в них стажування у відповідних роботодавців. Після закінчення цього стажування люди мають визначитися, і роботодавці, чи залишаються вони як працівники вже у цього роботодавця, або в них будуть кращі пропозиції від інших роботодавців.
Це вже третя подібна програма, каже Тетяна Янушкевич. У минулому році пройшли курси з перекваліфікації та працевлаштувалися 86 внутрішньо переміщених осіб, які зараз працюють перукарями, касирами, електрогазозварювальниками тощо. У цьому році проходять навчання 72 переселенці. Також у Дніпрі ВПО навчають професіям контролерів касирів та кравців. Інформацію про наступні курси можна дізнатись на сторінці інспекції з питань праці та зайнятості населення у соцмережах. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Знищена та пошкоджена техніка, заміновані поля, випалена земля, відсутність зрошення, втрата врожаю та, як наслідок, збитки – все це приніс фермерам України так званий «руський мір». Сума прямих збитків, завданих агропромисловому комплексу України тільки за рік повномасштабної війни, за підрахунками Київської школи економіки, майже 9 мільярдів доларів. Найбільше пошкоджень та руйнувань у Луганській, Херсонській, Донецькій, Харківській та Запорізькій областях. Найбільше збитків – більше ніж 4 мільярди доларів через знищення та пошкодження сільгосптехніки. Понад 100 тисяч одиниць росіяни зруйнували та побили станом на квітень цього року. Друга за розміром категорія збитків – понад 4 мільйонів тонн знищеної та викраденої росіянами готової сільгосппродукції, сукупна вартість якої більше ніж 1 мільярд доларів. Втрат зазнала також інфраструктура для зберігання виробленої сільськогосподарської продукції. Зруйновані зерносховища сумарно були розраховані на понад 8 мільйонів тонн, пошкоджені більше ніж 3 мільйони тонн. Вартість їхнього відновлення Київська школа економіки оцінює у понад 1 мільярд доларів.
Ну, все починали почти з нуля, техніка вся побита. Культиватори, прицепи, все, що там, воно все побите. Прийшлось варити, шукати. Камери, деякі колеса всі були побиті. Все куплялося, шукалося. Насіння ще було у мене вціліло, я його купляв до війни. І воно вціліло, десь я брав його гектар на 20, а осталося, сохранилося гектарів до 15. А то так, то побите, то попріло затекло.
Сюрприз.
Дві штучки і на полігон.
Цьогоріч в Україні, за даними Мінагрополітики, не засіяли майже 7 мільйонів гектарів полів. Це приблизно 24% сільгоспземель, адже частина територій окупована росіянами або замінована.
Та були почти всі заміновані. Десь примерно гектара 700 у нас готових до посіву розмінували самі. Все це так, як хочеш чого навчитися. Знаєте, є книга, є інтернет. З міноіскателем всі поля пройшов.
Є у фермерів і ще одна стаття витрат – відсотки за кредитами, які брали до початку повномасштабної війни. Розрахуватися із цими позиками мали б з реалізації врожаю 2022 року, однак зібрати його не змогли через вторгнення росіян.
І дуже важко. Відсотки ніхто не зупиняв, проценти платимо ми по кредитах. Так сказати, ніхто і не йде на співпрацю, щоб пролонгувати чи що це. Важкувато виживати приходиться. Семена, удобрення, горюче, все дуже дорого, подорожало.
Розмінувати поля, знайти кошти, посіяти та зібрати врожай в умовах війни – лише частина викликів, які стоять перед фермерами. Реалізувати товар потрібно за умови коштовної логістики, практично відсутнього ринку збуту та низької ціни на продукцію.
Прийшлося, допустим, 15 мільйонів вложити на весну. Скільки це продукції треба продати? 3 тисячі тонн пшениці. А як продати, коли ми машину продавали за 10 днів, одна машина в порту стояла, в очереді не могли продати зерно.
Ті ж фермери, яким вдасться зберегти свої господарства, надалі, як прогнозують експерти, стикнуться з наслідками того, що зараз не оновлюють свою техніку, адже всі кошти вкладають виключно в посівну, жниву та логістику.
Це ми могли придбати техніку, ще щось взяти. Ми поняли, що якщо ми підемо цим шляхом, ми просто не посіємо. А техніку не обновили, воно дасть свій мінус, може осінню, може на той рік. Тому що ми не купили, може, те, що і запасні часті, і все, що треба було.
Жителька Краматорська Анжела виводить із двору корову. Сьогодні сім'я виїздить в евакуацію. Із собою забирають своїх тварин. У автівці корову прив'язують та дають їй їжу. Волонтери уже завантажили клітки із козенятами, котами, собаками та 9 цуценятами. Гусенята поїдуть в окремих переносках. У іншу автівку волонтери завантажили речі родини.
Ми зараз тут допомагаємо евакуйовувати сім'ю з Краматорська, веземо її в Київську область. У моєму бусі знаходяться Особисті речі цих людей ми перевозимо в новий будинок їх.
За словами керівниці Української освітньої фундації Тетяни Люльки, у родині, яка сьогодні виїздить, виховують 5 дітей.
Ми за півтора року їздимо в усі міста, де відбуваються постійні обстріли. І, власне, десь місяця 4 тому ми познайомилися з Анжелою, з її чоловіком, з їх чудовими дітками. І вони живуть просто в жахливих умовах. І ми вирішили, що ми цю сім'ю хочемо забрати поближче до себе, в безпечне місце, щоб вони мали можливість почати життя, ну, можна сказати, спочатку. Тому завдяки дружньому фонду був придбаний будинок для них в Київській області. Ми зробили там ремонт, вже завезені нові меблі, які їх чекають.
Допомагає організувати евакуацію волонтер із Норвегії Андерс. Каже, приїхав до України втретє.
I'm Swedish. I live in Norway. I was reading about Ukraine and I see everything and I see I can help.
Я швед, живу в Норвегії, читав про Україну і все бачу сам, і бачу, що можу допомогти.
So I start my own organization, Food for the Children of Ukraine.
Тому створив свою організацію, яка займається харчуванням дітей.
And I help Tanya and Vlad with everything they need.
Також допомагаю Тані та Владу всім, що їм потрібно, готую для солдатів, для дітей з дитбудинків.
And I try to go around. I cook for soldiers, I cook for children, children homes.
І я просто поруч з вами, український народе.
I help them what they need. And just be here with the Ukrainian people.
Слава Україні!
Slava Ukraine!
В цій місії бере участь три організації. Хочу, безумовно, в першу чергу подякувати UA Animal, зоозахисній українській організації, які роблять просто неймовірні речі. Ми не знали, як перевезти корову, і якщо б не вони, я не знаю, як ми це зробили. Також є представники нашої дружньої організації, завдяки якій був придбаний будинок, і без них ми теж цього не зробили. Ну і наша команда, яка працювала всі ці 2 місяці, щоб зробити ремонт, меблі організувати.
Спілкуватись на камеру родина, яка виїздить в евакуацію, відмовилась. Тетяна додає, що на виїзд люди погодились тільки за умови, що з ними поїдуть їхні тварини. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.